Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Село стерте з лиця землі. До населеного пункту Кам'янка, що під Ізюмом, повертаються мешканці, незважаючи на те, що там офіційно немає жодної вцілілої будівлі. Там нема і ще не скоро буде газ, світло та вода, кількість загиблих мешканців – десятки. Про трагедію села Кам'янка, яке вже вдруге стало полем бою, Марія Малевська.
Село Кам'янка 7 кілометрів від Ізюма. Ось сюди кілометрів 15 вже Донеччина. Ось це траса на Бахмут. 80 років тому через Кам'янку проходила лінія фронту. І ось 2022 року Кам'янку знову стерли з лиця землі. До Великої війни тут жило 1300 людей. Червоне обережно міни, навпроти вигорілий вщент автобус. Певно, шкільний, але вже й не розбереш. Ми їздимо вулицями Кам'янки з надією знайти хоч одну цілу хату. Марно, жодної. Село рівняли з землею з літаків, танків, мінометів та артилерії.
Оце була тут у нас кухня, то була хлопчача спальня здорова. Ну, це що осталося.
Чоловік Ольги та сусідка тоді дістали поранення. Днем раніше вони усі разом намагалися евакуюватися ось цим автобусом.
Ну, в итоге автобус розбили, ми не встигли навіть на ньому і поїхати. Оце все, що з нього осталося.
Ольга з сином-студентом приїхали сьогодні до руїн будинку, аби вивезти те, що вціліло. Від Кам'янської церкви лишився сам лише фундамент, ось сходи на дзвіницю. Про те, що вона взагалі тут колись була, можна зрозуміти хіба лише ось по бані, яка там валяється, а ось по цьому капоніру зрозуміло, що саме тут, у церкві, стояла важка техніка. Поряд із церквою школа, у вікнах ящики з-під боєкомплекту, будівля розтрощена. У дворах поряд згоріла техніка з зетками. Тут чи не в кожному дворі стояли росіяни. Ось невикористані гради, які вони так і не встигли випустити. На ящиках поряд дитячі чобітки.
Доброго дня, і не дзвоните.
Я дзвоню, дзвоню вам. Зв'язку з вами нема. Людмила з чоловіком фермери. У їхньому будинку теж жили росіяни і теж полишали купу ящиків та сміття. Вхід до хати завалило. Потрапити можна лише через вікно. Ой, щоб я вас за собою не потягнула.
Слизько, аккуратно. Ага, отак от і на дуже високо так шагнуть.
Є. Живуть у приймах в Ізюмі, але щодня приїздять додому, завали розгрібають ось уже 2 місяці поспіль.
Здесь были башкир, чуваш и татар. 288 артбригада.
Щоб ми вже прям точно знали, кого нам ненавидіти.
Люди вибиралися з Кам'янки під цілодобовим вогнем. Кількість загиблих сусідів ще не порахували. Не всі погреби розчистили, всюди міни.
Брат мій троюродний загинув, його знайшли там, де сказали, що він прикопаний у себе в огородчику, там його так і знайшли. Його батько не знайшли, але кажуть, що він теж помер. Ну, могили ще, Бог його знає, де вона та могила.
Людмила з Володимиром мріють повернутися до Кам'янки, відновити дім і господарство, купити трактори замість вкрадених, а поки лишень вивісили біля руїн прапор, який пережив окупацію.
А це ж розбирала завали з кухні, бачите, які на ньому дірочки. Це, ну, він так зберігся.
Впевненість у мене на 100%, що це не Путін, це вся країна. Вся країна, всі відповідальні. Путін це воно було, буде і завжди було, але воно чомусь розпространилося на всю країну.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.